Рішення щодо призупинення підготовки підписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом було непростим, каже Олександр Качур, однак обдуманим та виваженим. Найперше призупинити євроінтеграцію вирішили тому, що в угоді про асоціацію не згадується стосовно членства України в Євросоюзі.
На відміну від документів, які Європейський Союз підписував свого часу з східноєвропейськими країнами, наша угода базується не на політичній інтеграції України, а на економічній інтеграції та політичній асоціації. Це означає, економічно Європейський Союз готовий дозволити Україні повністю інтегруватися та стати частиною європейського ринку. У той же час політичної інтеграції, тобто майбутнього членства, не передбачається.
Попри це, розповів Олександр Качур, асоціація потрібна Україні та пізніше, бо зараз Україна під подвійним тиском і без жодних гарантій з боку Євросоюзу.
Наприклад, Польща. Як вона входила до Європейського Союзу? По-перше, сімдесят вісім мільярдів боргів було скасовано. По-друге, вони отримали шістдесят мільярдів для розвитку економіки, для розвитку потужності і для своїх виробничих потреб. Зараз те, що ми маємо, ту угоду, яку нам пропонують, вона не гарантує нічого. Ми з одного боку маємо величезний тиск Російської Федерації. Е, у нас, по-перше, е, дуже скоротився товарообіг, обіг. По-друге, ми втрачаємо е, робочі місця. З, з, зі сторони Є С ми маємо тільки заяви на те, що ми повинні робити.
До того, що студенти, зокрема медики, виходять на Євромайдан, Олександр Качур ставиться позитивно, однак наголосив, варто робити це не під час лекцій, а у вільний від навчання час. Виступ першого заступника міністра охорони здоров'я був недовгим та викликав тихе обурення тих головних лікарів, яким довелось їхати на зустріч з усіх, навіть найвіддаленіших районів Тернопільщини.